Аварія сталася поблизу села Новошевченкове Кропивницького району. О пів на дванадцяту дня на дорозі та узбіччі лежать уламки автомобіля, спортивні плакати, кросівки. Це вантажівка, в яку врізався легковий автомобіль. Водій вантажівки Михайло просить не називати його прізвище. Каже, він з міста Кам'янське Дніпропетровської області, віз рубероїд у Хмельницький.
Мне вылетает в лоб, в мою полосу машина. И он идет по обочине, по моей обочине, мне в лоб. Ну, скорость приличная. Перед ним идет по его полосе, ну, по этой, как положено, еще одна машина. И получается, мне деться на обочину некуда. Влево тоже не могу, потому что идет машина. Я жду, пока проходит эта машина, и начинаю от него уходить на его полосу. И в этот момент он вырывает с обочины свою машину, и происходит удар. Он шел по моей обочине, мне в лоб. А или отвлекся на что-то, может, заснул, может, не справился. Ну, машина на крыше лежала.
Нині чоловік чекає колег, які буксируватимуть його машину. Легкового автомобіля, який потрапив в аварію, на момент зйомки не було. Його забрали на штрафмайдан у Кропивницький.
Водій автомобіля Kia Sportage, сорок шість років, допустив виїзд на зустрічну смугу руху та допустив зіткнення з автомобілем Renault Magnum. В результаті Д Т П водій та три пасажира автомобіля Kia Sportage загинули на місці пригоди.
За словами водія вантажівки, в аварії він не травмувався, має синець під оком.
Это родитель одного из потерпевших. Он не разобрался сразу в ситуации, кинулся на меня, думал, что тут я виноват. Они ехали где-то перед ними.
Тренер, який загинув в аварії, працював в ось цій спортшколі номер два у Кривому Розі. Нині вона закрита через карантин.
Тяжело говорить сейчас. Тренер опытный, с большим опытом. У него и чемпионы Украины, и призеры Украины.
Поліція за фактом аварії розпочала кримінальне провадження. З якою швидкістю їхав водій легкового автомобіля, не розголошують. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.